Чому за зиму акумулятор сильно втрачає свій ресурс і чому навесні його обов'язково потрібно хоча б раз зарядити зарядним пристроєм і бажано з режимом десульфатації? Справа в тому, що взимку акумулятор піддається набагато більшим навантаженням. По-перше, взимку холодно і через низькі температури всі електрохімічні процеси всередині акумулятора уповільнюються, і його характеристики, а також можливість сприймати заряд також зменшується. Відповідно, батарея через експлуатацію взимку постійно знаходиться в недозаряді. Друга причина – це те, що взимку ми використовуємо дуже багато додаткових електроприладів в автомобілі. Це різноманітні обігрівачі тощо. Це створює навантаження на наш недозаряджений акумулятор, і відповідно батарея також швидше зношується. Ну і третя причина – через те, що акумулятор у нас знаходиться в постійному навантаженні і недозаряді, в нас виникає процес сульфатації пластин. На пластинах акумулятора утворюються кристали сульфату свинцю, які не дозволяють пластинам контактувати з електролітом всередині акумулятора. І, відповідно, батарея навіть після того, як потеплішало, має набагато нижчі характеристики. Тому її потрібно зарядити зарядним пристроєм з режимом десульфатації, щоб розчинити кристали сульфату свинцю на поверхні пластин і відновити характеристики батареї.